Доброго ранку, це «Ера будівництва». У ці святкові дні кожен з нас аналізує, яким був минулий рік, що вдалося зробити. Підсумки роботи будівельників у 2013-му підбиваємо сьогодні. Ми зустріли подружжя Тютченків біля однієї із трьох новобудов по вулиці Драгоманова на столичних Позняках, що були введені в експлуатацію у 2013-му. Тетяна та Олександр діляться, що вже за місяць планують завершити ремонт в новому помешканні і не приховують вдячності будівельникам.
Ми дуже задоволені, тому що цей дом будував Київміськбуд. Це компанія, яка вже давно на ринку України, і всі люди довіряють іменно цій компанії.
Самый надежный застройщик. Дякуємо їм. Дуже швидко було построєно. От, і ми дуже довольні.
У 2013 році Київміськбуд ввів в експлуатацію 15 будинків різного класу та цінового сегменту. Так, ключі від квартир отримали інвестори першого і третього кварталів житлового комплексу Златоустівський у центрі Києва. Стали новоселами власники квартир у будинку економ-класу на столичній Троєщині. Було здано в експлуатацію три секції будинку на Червонозоряному проспекті, два каркасно-монолітні велетні по вулиці Феодосійській. Президент Київміськбуду Ігор Кушнір вважає рік продуктивним.
По сравнению с 2012 годом прирост строительства дали практически 106%. Я считаю, это очень хорошие показатели. Прежде всего, это показатель работы всего холдинга «Киевгорстрой», менеджмента и всех людей, которые имели к этому отношение.
Гімназію «Київська Русь» на Північних Осокорках будували із застосуванням кращих світових стандартів. Недаремно її відкриття 1 вересня розпочалося не з першого уроку, а з оглядин самої школи. Знаковою подією стала реконструкція Київміськбудом старовинної пам'ятки – колони і сходів Магдебурзького права, збудованих на місці хрещення Київської Русі. Серед пріоритетів компанії у 2013-му була участь у державних пільгових житлових програмах, адже для багатьох людей це єдина можливість вирішити квартирне питання.
З моменту участі компанії «Київміськбуд» безпосередньо в програмах іпотечного кредитування та 70 на 30 компанія реалізувала біля 1000 квартир. Якщо в нас є учасники доступної програми, і на наступний рік ми плануємо теж більше 500 квартир надати для участі в таких програмах, то відповідно можна зробити висновок, що програма працює, результати є нормальними. Як говорив наш президент, якщо буде збільшуватись попит, ми готові виділяти такі квартири для участі в програмах, наскільки буде дозволяти потреба населення.
106 квартир Київміськбуд передав постраждалим інвесторам еліта-центру.
У 2013-му холдинг розпочав зводити ряд нових об'єктів, серед яких мікрорайон Позняки 4А, Французький квартал у центрі Києва на Печерську.
Продажі показали про те, що ми досить впевнено йдемо цим шляхом. І я думаю, в першу чергу, ну, це, безумовно, авторитет Київміськбуду, і, по-друге, це темпи будівництва. Якщо подивитися, що ми збудували фактично за 9 місяців, то, ну, я не знаю, де є ще такі темпи в Україні. Будівельники працюють дуже добре в будь-яких погодних умовах. Я думаю, що і взимку вони будуть точно так же працювати. Тобто будинки ростуть, і ми плануємо, може, навіть і в 2014 році ми відкриємо першу чергу будівництва.
На думку керівництва холдингу, високі показники 2013-го – результат самовідданої праці київміськбудівців, а найбільше досягнення – довіра людей, яка вже протягом 58 років історії супроводжує компанію.
Прежде всего хочется пожелать всем здоровья, хочется пожелать, чтобы в наступающем году все, что у всех, что задумали, сбылось. Ну, душевного спокойствия.
Нехай 2014 рік буде винятково вдалим для вас. А якщо серед ваших мрій є придбати житло, ми готові розповідати про будівництва, що заслуговують на вашу увагу. З Новим роком! Веселих свят!